В ефірі телеканалу «Еспресо» Лариса Дроздова, волонтерка, речниця державного підприємства «Антонова». Слава Україні, пані Ларисо! Радий вас бачити і чути в ефірі телеканалу «Еспресо».
Добрий ранок.
Ну, ми розуміємо, так, що відбулося в Бучі, в Гостомелі, загалом у Київській області. Я знаю, що ви волонтерка, і знаю, що ви безпосередньо зачепили оці от трагічні історії окупації. Хотів би почути вашу розповідь, що зараз відбувається і що вдається зробити, що зробити, на превеликий жаль, не вдається. Можливо, ви володієте якоюсь інформацією, наприклад, щодо Боярки, так? Тому що ми розуміємо, що число жертв буде невблаганно збільшуватись.
Я не володію інформацією щодо Боярки, я більше займаюся Гостомелем, тому що я там живу і я там залишалася в окупації два тижні. Було дуже складно, я вже про це не раз говорила, без світла, без води, без газу, без зв'язку зовнішнього з інтернетом, без ніяких новин ми залишалися. І, на превеликий жаль, залишилося в Гостомелі на той момент, на початок війни, дуже багато людей, які не встигли виїхати. І це дуже прикро, тому що дуже багато маленьких дітей залишилось. І я думаю, що саме тому і стільки жертв було і в Бучі, і в Ірпені, і в Гостомелі, тому що не було зроблено евакуації вчасної, да, не була організована, не були організовані якісь бусики для людей, які не мали автівки. Тобто люди, які мали автівки, вони ще встигли якось виїхати. От, а коли вже були підірвані мости, всі, хто не встиг, залишились в Гостомелі. От, е, ну, що я хочу ще сказати, що чотирнадцятого березня люди, які вже, ну, втратили зв'язок, залишалися і в Гостомелі, і в Бучі. А ми, як волонтери, поїхали на адресну евакуацію, тобто ми ходили по домівках, ми забирали людей, які не мали зв'язку. Було дуже сумно дивитися, тому що вони не вірили нам, вони не розуміли, хто ми такі, і думали, що ми будемо вивозити їх в Білорусь або в Росію. Нам доводилося доводити людям, що ми українці, що ми їх забираємо в рідну Україну і що з ними буде все гаразд. От, ну, таким чином, особисто я вивела одинадцять людей з нашого Ж К Покровський, який також дуже знаний, тому що в нашому Ж К поселилися російські окупанти, вони там жили, вони в наших квартирах, Навели безлад в наших квартирах, от, і, і залишили повністю розграбованими. Зараз в Гостомелі працює військова адміністрація, зараз приходить вже гуманітарна допомога, ми також привозили гуманітарну допомогу, люди більш-менш приходять до тями. Ми приїздили з декількома каналами, в тому числі й іноземними каналами, знімали місцевих мешканців, вони розповідали, як вони проводили цей час. Жахливі, звичайно, історії, як вони просто не виходили з підвалів і облаштовували там туалети, душові кабіни, і там знаходились по, по десять днів, просто жили в підвалах. Ну і крім того, звичайно, дуже багато смертей, дуже багато, в тому числі і колишній наш е, міський голова, пан Прилипко, загинув, коли Гостомель був під окупацією. Зараз більш-менш налагоджується життя і привозять вже і газові балони, людей кормлять в міській адміністрації. І, ну, люди вже оживають, і місто оживає, але дуже багато людей, які хочуть потрапити в місто, поки що не можуть, тому що йде розмінування, і, звичайно, зараз ще є небезпечно приїздити до Гостомелю. І, як ви знаєте, посилена комендантська година до чотирнадцятого числа, але всі, я всіх заспокоюю і кажу, ну, обов'язково повернетесь, будемо відбудовувати нашу країну, все буде добре.
Ой, будемо сподіватися, що все буде добре, хоча це, це, так би мовити, лише майорить на небокраї, тому що попереду надзвичайно складний період, як для цивільного населення Київської області, так і для наших військових, так і для мешканців загалом півдня, сходу, та й загалом для того, що й називається українським народом. Ви згадали про слово недоевакуйована евакуація. Відповідно, це стосується не лише людей, відповідно, історія про мрію, тому що земля українська чутками різними була сповнена. Отже, хотів би вас розпитати, як речницю Антонова, так що ж з мрією? Чому її не підняли, наприклад, в повітря, не вивезли і так далі? Чи не було сигналу?
Ви розумієте, ситуація була, робили все, що можливо було від нас. Ситуація була дуже складна, тому що встигли вивезти п'ять русланів. От і останній там вилетів прямо перед війною. Мрія також повинна була злетіти, але ситуація була дуже важка, тому що небо вже було закрите і е, треба було е, дозвіл е, для того, щоб підняти літак в небо. І, звичайно, події розгорталися настільки швидко, що Якщо б підняли літак в небо, ну саме в той час, саме в той день, то могли б просто втратити екіпаж.
Mm.
Наразі інформація, ну все більше і більше інформації йде зараз розслідування з цього, з цієї справи, тому я не хотіла би розкривати якісь деталі і все ж таки дочекатися офіційної закінчення офіційного розслідування, і, і вже тоді можна було б більш конкретно говорити про те, що саме відбувалося там за два тижні до того, як почалася війна.
Угу. Ну, наші чудові еспресівські редактори щойно дали надзвичайно оптимістичний, ну, звісно, в цьому загальному трагізмі, але оптимістичний відеоряд. Турбіна чи працювала, чи там, я не знаю, з толкача з ноги її запустили, чи там перевіряли, і що там подали живлення, що вона запрацювала. Що зараз з тим, що лишилося від нашої мрії?
Я вам розкажу. Я була позавчора, я була в Гостомелі, і я була в понеділок, мабуть, чи понеділок, чи вівторок, якщо я не помиляюся. Я заходила в аеропорт подивитися, як виглядає наш офіс, як виглядає моє робоче місце. Звичайно, виглядає це все дуже-дуже жахливо. Запустилася мрія, ожила наша мрія і запустився двигун від вітру. І це було настільки фантастично, мабуть, настільки, ну, душевно, знаєте, я, я просто не втримала слів, коли побачила, що двигун запустився. І це дійсно дуже оптимістично, тому що я думаю, це такий знак, ми маємо вірити в те, що мрія живе, мрія оживе, незважаючи на те, як вона зараз виглядає, тому що ми її дуже любимо. І я все ж таки вірю в те, що ми її зможемо відбудувати, відродити, і це вже буде наша особлива, особиста українська мрія, тобто суто наша мрія.
Ну, наостанок хотів би уточнити, скільки би це коштувало. Йдеться про, наприклад, відбудову конкретно взятого літака «Мрія». Так, ну і, можливо, там, якщо розпочинати реставрацію того, що лишилось, я не знаю, правда, в якому воно в стані, чи простіше було би наново намагатись зібрати це все діло.
А ви розумієте, в якому стані це будуть визначати експерти, як тільки вони підійдуть, тобто наші фахівці, які займаються конструюванням, які займаються економічними питаннями, фінансовими питаннями, вони все подивляться, що залишилося, що ми можемо ще використовувати для, у роботі. Але якщо говорити про нову мрію, то це, ну, щонайменше три мільярди доларів нам знадобиться для того, щоб її будувати взагалі нову, взагалі нашу українську мрію, нашими спеціалістами висококваліфікованими, нашими унікальними розробками це робити. І це буде дійсно нова мрія. Деталі з цієї мрії, я думаю, можна буде використовувати, якщо ми захочемо добудувати другу мрію, яка частково, яку частково почали будувати ще в Радянському Союзі. От. Тому я сподіваюся, що ми все-таки відбудуємо нову мрію.
Я не сумніваюсь, дорога пані Ларисо, що вам все вдасться. Так, тому що з такими людьми, з такими волонтерами і загалом з такими фахівцями Україна встоїть і відбудує не одну мрію в прямому і в переносному сенсі цього слова.
Дякую.
З нами на зв'язку була Лариса Дроздова, речниця державного підприємства «Антонов», волонтерка. Дякуємо, що були з нами і працювали для телеглядачів телеканалу «Еспресо».